За мною ви можете побачити автівку до десяти тисяч доларів на повному приводі із повишеним кліренсом. Зустрічайте, це Jeep Compass дві тисячі тринадцятого року випуску. Автівка в нас два і чотири бензин на автоматі. Зараз покажу вам, як вона виглядає по кругу. Є єдиний нюанс по автомобілю, це ось така вм'ятина на крилі. На нього ми готові спілкуватися і торгуватися. Ось такий у нас по лівій стороні, в принципі, все максимально гарно. Спереді в нас всі чотири електросклопідіймачі. Тут у нас аналогова приборна панель, мультимедійне кермо, монітор мультимедіа, кондиціонер, автомат. Ось такий вид спереді, є центральний підлокітник. Ззаді у нас все теж максимально гарно. Якщо вам сподобалася автівка, ви можете її придбати з першим внеском дві тисячі п'ятсот доларів в нашому автосалоні AUTOFOCUS. Повна вартість дев'ять тисяч вісімсот доларів. дев'ять тисяч вісімсот. До десяти тисяч доларів ось така автівка.